Але дехто вважає, що якщо він здасть перелік аналізів, то консультація в лікаря буде вже інформативніше з аналізами.
А чому ми от акцентуємо саме на молоко і яйця? Хіба ж якби не арахіс номер один серед алергенів у всіх фільмах?
Згідно таблиці світової відносять рибу, яйця, молоко, глютен, сою, горіхи.
Правильно я розумію, що ну, не треба дітям забороняти їсти той шоколад.
Наша мета лікарів, педіатрів, алергологів – зняти необґрунтовані обмеження. Що стосується молока, це так звана лактазна недостатність, лактозна непереносимість.
А це коли безлактозне молоко мені в капучино, та?
Так, так,
То може бути ситуація, що сире молоко дитині не можна, але якщо зробити сирники йому, ну, умовно кажучи, то йому якраз буде нормально.
так, так, так. Так, так. Знайомство імунної системи для того, щоб вона це побачила, гарно розпізнала і надалі на це реагувала правильно.
Вітаємо! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. В цьому епізоді говоримо про алергію на молоко і яйця з алергологинею Іриною Мазепою.
Доброго дня.
Коли вперше проявляються харчові алергії чи там інші реакції організму на харчові продукти?
Тоді, коли ми розпочинаємо прикорм в дітей, зазвичай це є шестимісячний вік, і е, тоді ми також можемо і виявити алергію на якийсь із продуктів. Це може будь-який бути із продуктів звичайного нашого раціону. До найбільш алергенних з них, згідно таблиці світової, відносять рибу, яйця, молоко, глютен, сою, горіхи. Арахіс – це окремий горіх, бо він земляний, е, сульфіти, селеру, кунжут, гірчиця.
І, відповідно, вже на цьому етапі мама може побачити цю алергію і, і варто, щоб вона, скажімо, не панікувала.
Так, вона буде або насторожена в плані якогось продукту і буде з ним обережною, це проговорить з лікарем, можна, не можна вживати, в якому варіанті можна, або ж е, буде обмежувати до моменту візиту до лікаря, а тоді вже вирішиться історія ситуації.
А чому ми от акцентуємо саме на молоко і яйця? Хіба ж якби не арахіс номер один серед алергенів у всіх фільмах ми бачимо, що люди споживають арахіс і мають якісь алергічні реакції.
Є поняття локального алергену. Для Америки це буде переважати арахіс. Для України, так як ми більше споживаємо молока і яєць, це будуть у нас топ головні алергени, які будуть проявлятися з малюкового віку, переважно.
Ну, але ж чекайте, ще тут у нас є помідори, і ото все таке червоне, наскільки я знаю, що дітей також після тих продуктів висипає. Ну, якщо висипає, то значить, ну, алергічна реакція.
Е, висипати може в двох варіантах. Варіант один – це є просто подразнююча дія кислот, яка діє на шкіру локально, коли у нас є висипання тільки довкола рота, тоді ми розуміємо, що це не алергія, а просто подразливий дерматит. Він не несе ніякої небезпеки. А може бути варіант справді псевдоалергії, це не істинна алергія, вона не загрожує життю і може залежати від дози. Е, тобто томати, полуниці, шоколад – це є продукти, які збільшують кількість гістаміну в організмі і виникають цю реакцію, яка є дуже схожа на алергію, і тому батьки хибно її так сприймають. І е, якщо їх дозу зменшити, або скоригувати, або не з'їсти за один раз дуже багато, то може бути абсолютно гарне сприйняття і не потрібно нічого обмежувати в раціоні на рахунок томатів і полуниць. Істинна алергія на них теж може бути, але це дуже-дуже рідкісні варіанти. Переважно це на ті істинні алергени чотирнадцять, які ми проговорили попередньо.
І правильно я розумію, що ну, не треба дітям забороняти їсти той шоколад, коли кажуть, тобі не можна, тебе обсипе. Це дуже часто чується це питання. І таке враження, що діти наче на якійсь дієті сидять і мусять пильнувати, що їсти, а що ні.
Оце, власне, і наша мета лікарів, педіатрів, алергологів – зняти необґрунтовані обмеження. В плані батьківської турботи вони хвилюються, бо на це була реакція, і вони не знають, з яким наслідком, легким чи важким, вона може надалі проявлятись. Тому вони це забирають, я їх абсолютно розумію, це їхні хвилювання. Надалі з цими хвилюваннями вони мають прийти до лікаря, і лікар визначить і оцю дієту постарається зняти і залишити нас, насправді ті продукти виключені, які насправді можуть загрожувати життю. А ті, які дають нам оці псевдоалергії, подразливі дерматити, залишити в раціоні, просто проговорити дозування їх кількість або в якому вигляді їх можна давати.
Ага, тобто тут йдеться не стільки про дієту, скажімо, яка обмежує, а про те, як їх споживати, ті самі помідори, щоб вони нас не висипали.
Угу. Угу.
Допустимо, з'їсти там два, а не десять.
Так, у випадку псевдоалергій, так, така тактика буде виправдана.
А от, а ще бувають ситуації, коли люди, от бачачи такі реакції, вони просто йдуть, роблять аналізи, якимось чином їх інтерпретують, і потім знову ж таки вирішують якусь, призначають, вірніше, самопризначають дієту для дітей.
Колись було таке поняття, як гіпоалергенна дієта, це, власне, оці всі червоні продукти, але зараз її фактично зняли, і це такий якби міф. Дієта може бути підібрана індивідуально під дитину, в залежності від того, які в неї є особисті реакції, чи немає.
На рахунок аналізів, це дуже часта історія на прийомі. Батьки шукають щось в інтернеті, консультуються зі своїми знайомими, розповідають за таку свою проблему, ті їм підказують зі свого досвіду, і вони звертаються в лабораторію або ж знаходять в тому ж мережі перелік аналізів, які можна здати. Насправді їх дуже є багато, від дешевих і до дорогих. Якщо батьки мають змогу, вони зазвичай здають найдорожчий аналіз, бо там найбільший перелік аналізів. І відносно нього тоді бачать там, умовно, плюсики на одну третю із списку. І ці всі продукти виключають. А насправді, якщо ми проговоримо, вияснимо ситуацію, то діти можуть їх вживати, і реакція може бути на один чи два з них. Але батьки зробили цей аналіз, вирішили, так, тут є плюсик, я цей продукт забираю, так буде безпечніше, бо вони хвилюються за свою дитину. Це може бути і виправдано, але далі потребує діагностики в лікаря і інтерпретації, щоб діти не були обмежені в раціоні. Вони ростуть, розвиваються, і їм потрібен збалансований раціон.
Ну, а, а як лікар тоді, що він ще робить, щоб, ну, інтерпретувати ті аналізи і справді дати батькам картину, там, що можна, в якій кількості і так далі? От що ви робите?
Найперше, батьки можуть записати, відмітити ту реакцію, яка відбулася, і просто з цією реакцією, те, що сталося, прийти, розповісти ту ситуацію.
Ну, тобто описати, що от моя дитина з'їла, ну, знову ж таки, той самий помідор, і в неї почалася якась висипка десь.
Так.
То можна навіть на смартфон сфотографувати або описати якимось чином.
Так, так. Так, цілком. Так.
І тоді, допустимо, ну, я думаю, взагалі спочатку треба до лікаря піти, а потім аналізи робити.
Ну, так, але дехто вважає, що якщо він здасть перелік аналізів, то консультація в лікаря буде вже інформативніше з аналізами. Насправді це не так, і вона навпаки може збити батьків в тому, куди далі рухатись, що робити. Умовно, вони знайдуть тест повністю пустий, а алергія в дитини якась і є, тобто якісь клінічні прояви, симптоми є. І вони тоді думають, ну це ж не алергія, бо тест не показав. А насправді там може бути алергія, яку вони неправильно зрозуміли через цей тест. Тобто найважливіше лікарю анамнез. Анамнез – це вся історія хвороби, як це виглядало, як проявлялося, що було такими запускаючими факторами, як довго тривало, наскільки був важкий стан. І основний діагноз і виявлення цього алергену криється найбільше в цій історії, наскільки лікар детально розпитає батьків і знайде зв'язок з тим чи іншим продуктом. А е, аналізи нам можуть підтвердити чи це, чи спростувати. Перелік є дуже великий. Це можуть бути шкірні тестування, конкретно під астму, риніт чи харчові продукти, підібраний аналіз під ту дитину. Здавати всю панель немає сенсу, бо ну, це дуже коштовно, і ті кошти себе потім можуть не виправдати. На рахунок історії, як ви питали, чи було таке, що тест був негативним, все було пусто в тесті, а по вигляду, по симптомах дитина мала прояви й скарги. Так, таке було не раз. Дитина може мати, наприклад, алергічний риніт або Тобто нежить, кашель, пчихання при контакті там, з березою, для прикладу, так? Коли здають тест, і там теж є в переліку та береза, там могло ще не бути плюсика. А якщо той тест переробити в часі, там через рік, два, три, той плюсик вже появиться, а клініка була набагато швидше. Або ми можемо зробити прик-тестування, це шкірні проби, золотий стандарт діагностики алергії. Вони можуть нам показати, а тест крові міг ще не показати. Тому це таке дуже відносно.
А навпаки, яка ситуація, коли були там якби всі плюсики, люди прийшли, і картина виявилась, ну, не такою страшною, як малювала уява батьків.
Так. Так, пішла мама, вона здала аналізи, бо була якась реакція в вигляді висипань. Довкола рота, дитина маленька, там ще їсть дурника і якісь там були подразнення. Вона здала самостійно, бо їй порадила подруга, не буду називати який тест, але там є максимум, максимум алергенів, які можна. І побачила там реакцію на горіхи. Вона забрала цей горіх, але насправді, коли ми з нею почали говорити, то він неодноразово їв цей горіх, і ця реакція ніяк не проявлялася. Він себе гарно почував і ніяк цьому не шкодило. Це називається безсимптомна сенсибілізація. Тобто організм показує, що він виробив специфічні антитіла до тих продуктів, які колись ми вживали. Тобто, що він, в принципі, його колись отримував, він просто це нам показує. Але в даному випадку він не розвиває якоїсь імунної реакції, яка би шкодила організму. Просто відбулося знайомство з цим продуктом.
А якщо все ж таки, ну, наступає справжня алергія, тобто от ми проговорили ці псевдоалергії, то вже тут якби зрозуміло, просто їх дозувати.
Угу.
А от як проявляється справжня алергія, коли справжній висип, то тоді, напевно, ну, точно треба забирати ті продукти.
Якщо в нас справжня алергія, це буде зазвичай не лише одним висипом. Це буде включено кілька систем і органів. Оце, власне, нам і теж допомагає діагностувати алергія, не алергія, непереносимість, такі варіанти. Це може бути свербіж, висипання шкірні, набряки локальні, висипання по вигляду кропив'янки, такі масивніші, більші по тілу, сльозотеча, чхання, кашель, свербіж слизовій рота, чихання, ну, дуже багато. Також можуть бути розлади травлення, які ми можемо теж, ну, хибно зразу не розцінити і не зрозуміти, що це алергія. Якийсь метеоризм, діареї, навпаки, закрепи, якесь несприйняття. Тобто загалом зазвичай заключено кілька органів і систем. Може бути і падіння тиску, зомління, набряк гортані, дуже-дуже багато варіантів. Це не є один висип, це комплекс всього зазвичай сумарно вкупі, і який дає загалом порушення самопочуття.
ну, до критичних е, станів.
А от ви згадали непереносимість і алергія.
Так.
От в чому тут відмінність? От давайте на прикладі молока візьмемо.
Так.
От є молоко, дитина це молоко п'є, і відповідно в нього виявляється якась реакція.
Угу.
Як це зрозуміти, чи це непереносимість, чи алергія, і яка різниця?
Ви гарно відмітили і вибрали продукт на рахунок молока, бо, власне, з молоком якраз і є, що пацієнти путають, не розуміють, що таке алергія, а що таке непереносимість. Алергія – це є істинна реакція на білок даного продукту, який має, не має в залежності від дози, тобто можна з'їсти мікродозу і мати важку реакцію. Вони пробігають переважності важко або наростаючи і є, і є загрозливими для життя. Якщо говорити про непереносимість, тут, що стосується молока, це так звана лактазна недостатність, лактозна непереносимість.
А це коли безлактозне молоко мені в капучино, так?
Так, так, так думаю, що це допоможе, так. Е, то е, в варіанті неперенос, е, непереносимості е, це більше не є недостатність ферменту, який розщепляє цей молочний цукор. Тут мова про цукор, а тут мова про білок. Різний механізм е, утворення реакції.
Ну, але знову ж таки, як би там організм не реагував, значить мені того молока не можна. Мені, яка мені різниця? Непереносимість, а ну, непереносимість безлактозне можу, в принципі, пити.
Е, непереносимість, якщо взяти безлактозне молоко, це молоко насправді з лактозою, просто там доданий фермент вже готовий, який допомагає перетравити. Того, якого вашому організму не хватає в, так скажемо, в животі. Він допомагає, він вже є там готовий. Якщо замінити на молоко рослинне, то там взагалі не буде ніяких проблем, бо немає того молочного цукру.
Тобто з непереносимістю можна жити, так як би кажуть.
З непереносимістю можна пристосуватися, жити, це нічим не загрожує, просто ви заміните на молоко або підберете ту дозу, яка вам оптимальна, і вам хватає того ферменту, який у вас виробляється, щоб його перетравити. І нічим це не загрожує, ви можете це обмежити. І в дітей, дуже часто, маленьких дітей, є таке поняття, як транзиторний стан. Тобто, коли вони тільки народилися до місяців трьох, системи травлення ферментів ще є недозріли. І цей стан в них виникає тимчасово, далі система травлення дозріває, ферменту утворюється достатньо, і в них вже все налагоджується, проблеми немає. Або ж після кишкових інфекцій також є незначні зміни в травній системі, тоді теж можуть ці цукри, білки гірше перетравлюватись, але організм відновлюється, і вони знову е, все сприймається як до того звичайне, все добре.
Ну, а чи бувають ситуації, коли в мене є алергічна реакція, ну, на те саме молоко, але я його можу якось споживати?
Угу.
Може бути така реакція, залежить, залежати буде від того, на який компонент з, з молока у вас є істинна алергія. Може бути варіант, що ви зможете вживати це молоко в прокип'яченим, високотермічно обробленим, тоді руйнується той білок, який давав вам алергію. Або ж ви не можете вживати це молоко в жодному вигляді, бо ви маєте алергію на білок, який є термічно стабільним. Тобто, що би ви не робили, він не зруйнується. І в тому моменті, коли у нас є підозра на істинну алергію на молоко, істинну алергію, непереносимість, нам варто дообстежити це на молекулярному рівні, зрозуміти, на яку із молекул у вас є алергія, чи ми можемо вживати хоч якесь молоко, чи нам взагалі вартує його обмежити. І для дорослих це не є така, насправді, проблема, так? Вони можуть собі виключити, замінити на інше. Для дітей, які потребують білка, які потребують зростання, а джерело білка гарне є і йогурти, і молочні продукти, і сири, нам важливо це віддиференціювати, щоб ми їм не забрали це джерело білка, бо воно є досить таким, ну, важливим.
Тобто може бути ситуація, що сире молоко дитині не можна, але якщо зробити сирники йому, ну, умовно кажучи, то йому якраз буде нормально, і він отримає те е, молоко.
Так, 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 так.
Тобто, знову ж,
Та, той білок, той кальцій, так.
знову ж таки, приходимо до того, що не обов'язково робити якоїсь жорсткої дієти.
Так, цього ми і прагнемо.
А чи є якась вакцина проти, <laughs> проти алергії, ну так як от проти грипу, дав вакцину і все собі захищений.
Вакцина. Угу. Е, це би було чудово. Е, на рахунок арахісу пробують зробити такий, зараз роблять експерименти, вакциноподібний ефект. Це на рахунок харчових алергенів. Е, інші продукти харчові, немає такої вакцини.
А як тоді, якщо в, якщо в нас, ну, немає такого захисту, от як мамі себе вести от на цьому етапі е, прикорму, так, коли можуть з'явитися от прояви цих алергій, і як їй зорієнтуватися, чи це гістамін, чи це непереносимість, чи це справжня алергія, і, і як захиститися, щоб уникнути цього?
Угу. Е, мама розпочинає прикорм орієнтовно в шість місяців. Вводить звичайні продукти, які зазвичай їсть сім'я. Єдине, коли вона е, хоче ввести продукт з можливих алергенів, оцих чотирнадцяти найбільш е, імуногенних, найбільш реактогенних, які ми вважаємо, вона їх е, вводить ми, згідно світових рекомендацій, зараз рекомендовано е, введення алергенів ймовірних з шестимісячного віку, так само, як і продукти прикорму, для того, щоб чим швидше познайомити кишківник і зробити правильну імунну відповідь на ці продукти. Тобто мама дає звичайну їжу і паралельно починає вводити поступово алергени.
Вводить їх
Вірніше, ну не самі алергени, а вводити продукти, які можуть містити алергени.
алергени, так, так. Тобто е, дає невелику кількість цього е, продукту, наприклад, яєчного яйця, так? Е, це можна починати з невеликої кількості, так буде найкраще. Е, невелика кількість – це такий шматочок невеликий, який поміститься між пальцями пучок в мами е, в руках. Дає його в першій половині дня для того, щоб відслідкувати можливу реакцію і спостерігає за дитиною. І з часом на другий, третій день потрібно кілька разів ввести цей алерген, щоб зрозуміти, є реакція чи немає. Також продовжує його введення, але його одного. І якщо вона бачить, що кілька днів вона давала його і все гаразд, може на наступний день пробувати інший алерген і теж відслідковувати реакцію. Якщо ми це зробимо в вечірні години, це буде ну, небезпечно, бо може щось відбутися вночі, мама не помітить. А якщо зранку, то ми будемо мати цілий день для того, щоб відмітити якусь реакцію. Зазвичай реакції істинні, алергенні, виникають від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, ну до двох годин часу.
Ага, тобто, умовно кажучи, на цьому етапі ми просто тестуємо, скажімо так, організм дитини, є реакція чи ні. І якщо ми правильно зробимо це тестування, ми собі можемо бути спокійними, що все буде гаразд далі.
Це не тестування, це більше як про знайомство. Знайомство імунної системи для того, щоб вона це побачила, гарно розпізнала і надалі на це реагувала правильно.
А от чи має мама змінювати свій раціон харчування? Бо, можливо, є така думка, що от коли я вживаю алерген, і він, допустим, через кров плаценту чи через молоко може потрапити в організм дитини і викликати реакцію.
На етапі вагітності мама може харчуватись абсолютно повноцінно, різноманітно, не має ні в чому себе обмежувати. Тобто те, що вона завжди звичайно їла, вона може далі продовжувати вживати. Апельсин це чи яблуко значення немає. На етапі, якщо мама вигодовує дитину грудним молоком, вона теж їсть абсолютно все. Виключення можуть становити якісь більш газоутворюючі продукти, які можуть там давати здуття животика. Чи тимчасово ми можемо пробувати інколи при малюкових коліках двохтижневу, тижневу безмолочну дієту для мами. Але це більш така як тест-система, чи буде краще животик у малюка, чи ні. Якщо не краще, дієту скасовуємо, лише молочну, цю безмолочну, і мама далі все їсть, як звичайно, збалансовано і різноманітно.
А чи діти переростають оці от алергії, якщо вони виникають в ранньому віці?
Так, зазвичай алергію на яйця і молоко до п'ятирічного віку, хто в якому, хтось рік, хтось два, хтось п'ять, діти переростають. Вони, власне, коли ми вводимо цю невелику кількість продукту, вони з ним знайомляться. А як ввести ту невелику кількість продукту, якщо є алергія, це вже проговорюється з лікарем, вирішується. Імунна система звикає, розвиває толерантність, тобто гарне сприйняття, я з тобою дружу. І надалі вже реакції немає. Тобто я з тим познайомився, я це нормально, гарно сприймаю. І проблеми нема.
Інші алергії, рибу, горіхи, треба спостерігати, їх можуть не перерости.
Як підсумок, ну, мамі варто, ну, не боятися цих алергій, а, скажімо так, навіть брати ініціативу в свої руки і пробувати дати всі продукти, що могли би містити алергени, а у випадку будь-яких реакцій просто звернутися до лікаря, і лікар допоможе це все врегулювати і знайти правильне оптимальне рішення.
Так, згідно світових рекомендацій, власне, оцей період з шестимісячного віку і до року визначено як найбільш оптимальний, щоб почати вводити ці, ці алергенні продукти. Та як було проведені дослідження, що тоді ризик алергії в майбутньому є меншим, до речі, особливо для дітей з атопічною шкірою, атопіків, які, в принципі, вже якби мають схильність до алергій. Підсумок нашого епізоду хотіла би відмітити основну мету, для чого ми це проговорювали, що е, не потрібно обмежувати дітей в раціоні, а якщо ці обмеження є, вони мають бути виправданими. Аналізи не вартує також самостійно здавати, бо це витрачені кошти, а відповіді можуть вони вам не надати. Е, якщо у вас є якісь питання, тривоги, прийти на консультацію до лікаря і обговорити це з ним.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і алергологиня Ірина Мазепа. Ми говорили про алергічні реакції на молоко і яйця у дітей.
Будьте здорові та сильні. До наступних епізодів.